Коли ми вже почали приймати по 1000 чоловік, і це було транзитні люди, не всі залишалися в місті Хмельницькому, але ми поняли, що це вже дуже велике навантаження, і ми не могли ділити людей на євреїв, українців, які приїжджають зі Сходу. Люди не розуміли, що відбувається з ними.
Ой, дуже страшно було перві дні. Люди, які їхали з міст до своїх батьків, тікали, шукали десь захисток. Людей розстрелювали. Жінка їхала з роботи, їхала до батьків в село, і їхала колона з російськими військовими. Вони обстріляли машину і переїхали прям танком. У мене там лишився тато і дідусь. І якщо інколи зв'язок з'являється, то ми дуже радіємо, що хоч почути голос. Розповідають, що там, як знущаються над місцевими. Дуже тяжко жити в Херсоні на даний момент.
Отримати гуманітарку, ну, там запропонували оренду за квартиру платити. Ну, покликали допомогти і допомагають з щирою душою, але я до цього не звик. Проте, коли ну, у березні так відправив родину за кордон, а сам от з одним рюкзачком залишився на кордоні, подумав, нічого собі, 50 років і все. І, ну, такий шок був, який, здається, досі не зовсім пройшов. Мне генеральный директор, я вот с ним общался, когда он сумел в Германию прорваться. Капец, ну просто. Все ногти повыдирали ему там, ну то есть избивали. У него в телефоне нашли, типа как переписка с СБУ, там это начали пытать. Жена у него с дуру просто там технику сфотографировала, вот это для них был додатковий подразник.
Знаєте, за який рахунок ми виживаємо? Дуже дякую всім організаціям, які дають допомогу. Безпосередньо Хесед Бешт нам дуже багато допоміг всім. І ковдри, ну, такі пледи давали, і їжу давали, і фінансово допомагали. Це завдяки нашому фонду ми не, ну, можна сказати, не бідували взагалі. Чесно, я дуже завдячую нашому керівництву моєї школи, це директор Тетяна Анатоліївна Лесіна, Керівництву цього закладу і, ну, голові ОТГ, що мені дали можливість працювати за фахом. Бачу свідомість дітей, бачу відповідальність дітей. Вони дуже-дуже подорослішали. Як вони все це переживають, як вони пристосовуються до життя, як вони допомагають батькам, як вони допомагають волонтерити, як вони допомагають ЗСУ.
Ми зробили три напрямки направлення, яких робили. Це з дітьми-переселенцями, тому що для того, щоб можна було, щоб батьки були більш вільними, зробили з дітьми-переселенцями в нашому общинному центрі. Тут ми зробили центр по трудовлаштуванню, для того, щоб можна було трудовлаштовувати людей. Зробили центр по наданню житла. Ми хочемо, щоб небо над головою завжди було чисте і щоб сіяло сонце, тому що в людині тоді є настрій робити якісь там добрі діла.
Це, коротше, мої ірпінські шафки, тільки харківські кастрюльки. От вони вижили після того, як згоріло все, а вони цілі, бо вони тримаються. Я думала багато, в який момент було найстрашніше. Найстрашніше, коли там ти розумієш, що почалась війна. Або коли ти там чуєш вибухи, і тобі здається, що це просто за 2 метри від твого будинку, і в тебе здригається все, або ці винищувачі, або щось інше. Розумієш, що світ і цінності, в які ти дуже віриш. Дуже віриш. Ну, я дуже вірю в демократію, я дуже вірю в взагалі ціннісну організацію суспільства, в гуманістичні ідеї, да, побудови. Але ти дивишся в очі дітей, які приїхали з Краматорську, з Маріуполя, з Харкова, там, з Ізюма, Балаклії, з Херсону, Чорнобаївки. А там стільки болі. Найбільший страх за війну. Створили центр для дітей-переселенців спільно з партнерами, Хмельницьким благодійним фондом «Хесед Бешт». І дійсно їм велика вдячність за те, що вони от прямо на початку, да, там, в березні місяці, коли ми переїхали, підтримали цю ідею. От, і в нас все вийшло. І вийшло дуже класно, тому що неймовірно велика кількість людей, родин пройшла через центр. На момент зараз це вже більше 400 родин.
Перший блокпост, перевіряють всю машину, вже з направленим дулом, я не знаю, як це правильно, БТР то чи що то за машина. А ми так приїхали, що ми самі перші в черзі. І це дуло направлене на тебе.
І вони сказали: "Иди, ты сейчас отсюда уезжаешь, или, ну, там було куча матов, или сейчас мы тебя тут расстреливаем вместе со всеми твоими семьями". Вони ходять і кажуть: "Мы пропускаем тех, кто едет на операцию, или у кого есть направление на лечение, или там инвалидов, тяжело больных". Ми їдемо в лікарню, я благодарна цьому лікарю, який згодився дати нам цю справку липову, що свою дитину я везла в онкодиспансер. Це ми 4 дні не могли виїхати через той перший блокпост. І ще таких блокпостів ми 12 проїхали. На кожному зупиняли, на кожному тебе допитували.
В какой-то момент чувство безопасности, самосохранения, оно притупилось. Может, на опыте мы понимали, что летит, откуда летит и куда оно примерно ляжет. Ходили, чтобы как можно больше, быстрее загрузить еды и развести по бомбоубежищам. И мы начали эвакуировать людей с Мариуполя. Ездили, собирали списки, где кого. Я думаю, что в этой ситуации, в условиях войны стираются границы между религиями, между национальностями. Так же самое и Хесед Бешт. Они точно так же человечные, они точно так же хотят, чтобы это все закончилось. И они видят эти страдания. Они сами это проходили и проходят до сих пор. Они, скорее всего, видят в нас, ну, какое-то отражение себя. Поэтому они не остаются в стороне.
Українці завжди, завжди були щирими людьми і завжди один одному допомагали, в тому і є наша сила.